У Житомирі запрацював велопатруль поліції. п'ятого серпня управління патрульної поліції у Житомирі спільно з Житомирською міською радою презентували велопатруль, передає прес-служба поліції. Повідомляється, що шість патрульних на велосипедах будуть здійснювати патрулювання парків, скверів та місць масового відпочинку. Завдяки такому виду транспорту інспектори патрульної поліції зможуть тісніше спілкуватися із громадянами, виявляти та фіксувати правопорушення у пішохідних зонах міста та стежити за порядком, йдеться у повідомленні. В поліції також додали, що велосипеди, за допомогою яких правоохоронці забезпечуватимуть охорону громадського порядку, обладнані всім необхідним для повного та якісного виконання функцій, покладених на них. Раніше повідомлялося, що в Одесі з'явилися перші велопатрульні на електробайках. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.